Давайте пограємо в цікаву гру, діти. Зараз вам будуть показані малюнки, на котрих ви побачите різні предмети. Вам потрібно буде знайти предмети одного кольору і назвати їх. Давайте грати. Перший колір в нас помаранчевий. Знайдіть на цьому малюнку всі предмети помаранчевого кольору. Так, ось вони тут. Другий колір в нас це блакитний. Подивіться на цей малюнок і знайдіть всі предмети, об'єкти блакитного кольору. Ось ці предмети, діти. Молодці! Роздивіться цей малюнок і знайдіть предмети жовтого кольору. Ви точно впораєтесь. А ось і ці предмети жовтого кольору. Молодці, діти! Тепер давайте подивимося на цей малюнок і пошукаємо фіолетовий колір. Ось ці предмети в нас фіолетового кольору. Молодці, діти! А це колір зелений. Роздивіться малюночок і знайдіть предмети зеленого кольору. Їх тут багато. Ось ці предмети в нас зеленого кольору, діти. Молодці! А це рожевий колір. Давайте подивимося на малюночок і знайдемо всі предмети рожевого кольору.
Ось ці предмети в нас виявилися рожевого кольору. Молодці, діти, так тримати!